Всім привіт! Приїхали ми сьогодні, хочемо підживити нашу пшеничку. Як би сказати, по мерзлоталому. Сьогодні в нас 27 лютого, але як такого мерзлоталого в нас і не було, тому що останніх 2 тижні перед тим було тепло, ще було болото, а останніх 2 тижні морози, до 15 градусів морозу, і також не було як підживляти. Сьогодні також ночі було до 5 градусів. Зараз вже плюсова температура, але поля сухі. Поля сухі, вологи дуже, дуже мало. О, роздушив грудку, а вона суха. Пшеничка наша також не в найкращому стані, але дивлюся, ніби вона не примерзла. То, що було голоморозі, але вона не примерзла. Вона ще не сильно така велика, тому вона ще тільки загартувалася. Сьогодні хочемо кинути сульфат амонію. Ну і будемо бачити, що воно буде. Це тут у нас 1,5 гектара в цьому кускові. Я в закладці залишу відео, коли ми його сіяли. Строки також були вже такі пізноваті. Тут оралося в один день, боронувалося, навіть не культивувалося, боронувалося і сіялося. Тому що не було коли чекати, і риля була, ну, скажімо так, не в найкращому стані, але тако зараз після зими та й непогано. Ось так ще де рови, то ще сніг лежить, але снігу в нас не було такого, щоб так можна побачити, ніби й сніжок непоганий, але це так він тут, як я дивився, показував Микола Шамрицький, здається, що, як каже, як пінопластовий сніг. Сніг ніби є, а вологи від неї немає. Від нього немає. Ну, зараз ми будемо кидати сульфат амонію.
Так ніби всипали непогано. Зараз я підрахую, що там у нас вийшло по кілограмах на гектар. Переїхали ми вже на другий кусок, засипали і зараз будемо тут. Тут трошки краще ніби пшеничка, але все одно вона слабенька, слабенька. Але будемо надіятися, що все буде нормально.
Кинули ми вже добрива. Ось так, кинули непогано, мені подобається. Все нормально. Пішло в нас на цих два куска. Тут точно я не знаю, скільки тут, але приблизно тут 3 гектари два куска. Ну, на цьому кускові немає 1,5 гектара, це точно, що немає. Ну, а там, мабуть, півтора, ну, може, гектар 55, десь так. Пішло на цих два куска 5 центнерів, 500 кілограм сульфату амонію. Більше в мене немає, а менше я, ну, як би сказати, щоб вже лишати щось, то навіщо його залишати? Тому кинули так, не знаю, чи це багато, чи це мало, але так в нас вийшло. І ось така. Тут трошки краща пшеничка. Ось так. У нас на завтра, післязавтра передають сніг з дощом. Будемо бачити. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.